Я знаю, що ти трошки переживаєш, що скоро штучний інтелект забере твою роботу. І якщо це так, то дивись це відео до кінця, адже тут я попросила штучний інтелект від OpenAI згенерувати мені картинку з бокалом вина, наповненим до країв. Що могло піти не так і що з цього вийшло? Дивимось. Починаємо з базової задачі і генеруємо бокал повністю доверху наповнений вином. Щось у нас поки що не дуже виходить. Хоча, якщо подивитися, що нам пише ChatGPT, він нібито намагається виконати нашу задачу. Потім в нього виходить таке бурхливе вино в стакані, але це все ще не те, що мені треба. І я прошу його: ну згенеруй мені такий бокал з вином до країв. І щось він не справляється. Кажу: ну давай згенеруємо такий стакан води хоча б. І тут в нього теж не виходить. Він робить мені якийсь стакан води з поверхневим натягом, але це все ще не те. Я в нього навіть питаю, що ти бачив колись наповнене до країв? І він каже саме воду. І тим не менш він не може її згенерувати. Після чого я йому пишу, що він тупа безполезна машина. І він мені каже, що sorry за розчарування. Чому так сталося? Тому що на більшості картинок в інтернеті вино зображене наповнене наполовину бокала або на третину, так само як і вода. Тому модель штучного інтелекту завчила загальний паттерн, і вона, як бачите, вона не може навіть вийти за цей загальний паттерн. Ми також з чоловіком тестували, що ми кидали йому картинку з бокалом, наповненим вином до країв, і все одно штучний інтелект не міг відтворити цієї картинки, тому що просто цього не вклалося в його загальне розуміння світу. А тепер як це використовувати в вашій роботі? А те, що якщо ви маєте якийсь specific knowledge, про який ще писав Навал Равікант, вас неможливо замінити, але ви маєте використовувати штучний інтелект для того, щоб знати, що він вміє, а чого ні. І от там, де він не вміє, ви маєте його доповнювати. Вас дуже легко замінити, якщо ви зовсім не використовуєте ШІ. Але якщо ви його використовуєте, то ви просто незамінна людина на всі роки на майбутнє.